Весь звук в цьому відео буде записуватись на те, що ви будете бачити в кадрі, відповідно на мікрофони від FIFINE. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут ціла студія звукозапису чи стрімінгу, мікрофони та звукова карта від компанії FIFINE. Словом, є все, що треба. Погнали, розповім про це все. Нове відео, нові гаджети, поперли. Так, <clears throat> значить, дивись, аж три мікрофони від FIFINE на будь-який смак і звукова карта теж від FIFINE, щоб то все файно, звісно ж, працювало. Давай про все по порядку. Розпочнемо з мікрофонів. І першим буде ось цей красун fifine Profile 3. Розпочинаємо саме з цього мікрофону, бо Profile 3 – це конденсаторний USB мікрофон, і його можна використовувати без звукової карти. Тобто він, можна сказати, цілком автономний. І можна навіть сказати plug and play, але про все по порядку. Profile 3 має досить стриманий, але в той же час стильний дизайн, що впишеться в ваш сетап як для стрімінгу, так і для записування подкастів, чи то буде вдома, чи на якійсь крутій студії. Мені особисто сподобався його дизайн, бо от, прям подивіться, стильна штука. Вашу думку про цей дизайн, звісно ж, можете написати в коментарях. Про елементи керування. Так от, власне, з роз'ємами тут ситуація така. Маємо USB Type-C для підключення мікрофону до вашого комп'ютера чи ноутбука і 3.5 роз'єм для навушників для моніторингу свого голосу в реальному часі. Що офігіти як зручно. Я сам не знав, наскільки це зручно, поки не спробував. З елементів керування є регулятор гучності мікрофону, наскільки гучно буде звучати голос, що захоплюється мікрофоном, є гучність того самого моніторингу, наскільки ви себе будете гучно чути. Є також регулятор балансу моніторингу, тобто звідки буде більше моніторитись звук з мікрофона, чи то на пристрої, що записує, чи на самому мікрофоні. І є також кнопка Mute, що теж буде корисно під час стрімінгу, наприклад, щоб не лізти в той самий OBS, а таку. А зараз ви мене чуєте. Маленька кнопка, це саме Mute, але додає знатно зручності. І також є ще, до речі, так званий перемикач низьких частот. І якщо цей перемикач перетягнути вправо, то вмикається інтелектуальна функція шумозаглушення. Що стосується комплектації, то з мікрофоном маємо відразу USB-дріт для підключення, який, до речі, довгенький, 2,5 метри, і то є файно, на мою думку. І сам мікрофон, звісно ж, якщо не маєте в господарстві тримач для мікрофона, чи той же пантограф, чи як хто його називає, то в асортименті FIFINE є такі корисні речі теж. Я собі один, до речі, взяв. Але не про то мова, ближче до мікрофона. Profile 3, як я вже згадував вище, це конденсаторний USB мікрофон, що має кардіоїдну діафрагму спрямованості. Тобто ваш голос буде захоплюватися лише з одного боку, а ззаду.
чи з боків, відповідно, не буде. Чутливість цього мікрофона мінус 42 дБ, частота дискретизації 192 кГц, 24 біти, частотний діапазон від 70 до 20 тисяч Гц. Говорячи про переваги Profile 3 від Fifine, то я б назвав те, що він максимально user-friendly, plug and play, так би мовити, для якнайшвидшого підключення та використання цього самого мікрофона. Якщо щось не зрозуміло, то все чітко розписано в інструкції. Ось в цій інструкції. Ще перевагою для людей, що озвучують фільми чи аніме, чи записують свій вокал, стане саме те, що Profile 3 є конденсаторним. Так як за рахунок цього мікрофон вловлює та записує ширший діапазон частот вашого голосу, так би мовити, розкриває кожну нотку вашого прекрасного голосу. Ще, на мою думку, ці всі регулятори, що є на мікрофоні, також дуже зручна штука. Не треба лізти в якісь налаштування, майже все можна швиденько на самому мікрофоні підлаштувати. Та й моніторинг голосу вносить свою частинку і зручність в використанні цього micro. Ну і що тут сказати? Він стильний, цей самий Profile 3, В кадрі файний вигляд має. Ну, файний вигляд має. Теж для когось може бути важливий момент при виборі micro. Загалом Profile 3 стильний та якісний конденсаторний мікрофон. Підійде для будь-яких потреб, будь то стрімінг, чи запис вокалу, чи запис подкастів. Nice Profile 3. А тепер переходимо до не менш стильного мікрофону від Fifine. Це Tank 3. Ось він, а оце його коробочка. Тут вже маємо трішки інший мікрофон і не тільки по дизайну. Щодо дизайну, то цей Tank 3 хоч і має більш витончені форми, але в той же час залишається таким же важкеньким та міцним не тільки на вигляд. Ну, не дарма, він же ж танк. Корпус з металу та металевої сіточки. Словом, мені особисто дизайн подобається. До речі, тут варто не тільки про елементи керування, а й про роз'єми згадати. І про внутрішню конструкцію. Трішки поговоримо про танк третього. З елементами керування справа наступна. Маємо кнопку Mute, щоб швиденько вмикати та вимикати захоплення голосу мікрофоном, дві крутілочки, вони ж регулятори гучності самого захоплення звуку чи голосу, і другий регулятор, той самий регулятор гучності моніторингу. Наскільки гучно ви себе будете чути через навушники, якщо підключите сюди. І так, для моніторингу гучності захоплення звуку чи голосу можна підключити до Tank 3 навушники. Для цього в ньому є 3,5 роз'єм для цих навушників. Ще з роз'ємів для підключення тут є аж два різновиди, щоб підключити цей мікрофон до вашого компуктора чи ноутбука. Це такий же варіант, як і попереднього мікрофона, тобто через USB, що спрощує якнайшвидше підключення та використання цього мікрофона. Особливо, якщо у вас немає аудіоінтерфейсу, або, як його називають в народі, звукової карти, щоб під'єднати цей самий мікрофон через XLR. Але якщо у вас є ця сама звукова карта, цей аудіоінтерфейс, то Tank 3 можна підключити і через XLR. Тобто цей мікрофон можна підключати двома способами. І це, на мою думку, ще більше розширює аудиторію, якій може підійти саме Tank 3.
І це плюсик для такого гаджету. Про підключення через USB, то тут і так все зрозуміло. В цілому такий тип підключення для того, щоб максимально спростити людям перше налаштування мікрофону, і через таке підключення роль звукової карти відіграє сам мікрофон. А от щодо підключення через XLR, то тут вже треба і наявність аудіоінтерфейсу звукової карти, і розуміння, як то все налаштувати. Типу, другий тип підключення потребує і більше витрат, і більше часу, але в той же час він, типу, є більш професійним. Ну так як саме підключення через XLR дає змогу більш гнучко налаштувати мікрофон саме через додаткові програми та з допомогою аудіоінтерфейсів. І ще XLR мікрофони можна використовувати різні мікрофони, підсилювачі, конденсатори, компресори, і ото все фізичне, і програмно, і, коротше, то дуже круто, професійно, і оце все. Та ще за рахунок того, що обробка звуку під час підключення через XLR відбувається в аудіоінтерфейсі, а не в мікрофоні, це дає більше контролю над звуком завдяки можливості використовувати зовнішні пристрої для обробки сигналу до його конвертації в цей самий цифровий формат. І ще ваш XLR мікрофон в теорії залишається актуальним довше, оскільки ви можете змінювати аудіоінтерфейси, не змінюючи сам мікрофон. А оскільки Tank 3 має обидва типи підключення, то виходить, що це офігіти який універсальний та файний мікрофон. Так, мене трошки занесло далеко від дизайну та внутрішньої конструкції, про яку хотів згадати. Так от, власне, всередині Tank 3 є вже фізичні елементи, що допомагають знижувати шуми. Це, зокрема, шумознижувальний силікон та вітрозахисний поролон. Оце приємно, відразу мати такі штуки всередині мікрофону, не треба їх докупляти окремо. То є прямо вже тут всередині, то є файно. Не тільки дизайном, а й типом відрізняється Tank 3 від Profile 3. Хоча і цей Tank 3 теж має кардіоїдну діафрагму спрямованості, але саме цей мікрофон вже є динамічним проти конденсаторного Profile 3. Але це не робить якийсь мікрофон чи гіршим, чи кращим один від іншого. Просто це різні мікрофони під різний тип задач, так би мовити. Коли я говорив про що конденсаторний мікрофон розкриває ваш голос на максимум, то це малося на увазі, що саме конденсаторні мікрофони більш чутливі проти тих самих динамічних, і їх більше використовують для студійної роботи, де ця сама чутливість потрібна більше. А динамічні мікрофони використовують в більшості, де треба стійкість до шумів, міцність самих мікрофонів та їх конструкції, ну тобто от такі мікрофони. Але то, в принципі, і ті, і інші можна мікрофони використовувати і там, і там. Просто треба їх налаштувати. Повертаючись до Tank 3, це динамічний кардіоїдний мікрофон, що має чутливість мінус 50 дБ, частотний діапазон від 50 Гц до 16 кГц та максимальний рівень звукового тиску 120 дБ.
І, до речі, в Tank 3 треба говорити ось сюди чи співати, що там плануєте робити, верхню частину мікрофону, бо саме тут він захоплює звук. Бо Profile 3, там треба говорити було в бік, в один із боків. Це так, для розуміння ситуації. Tank 3 мені сподобався його варіативністю підключення, USB чи XLR, підключай як хочеш, то круто. Бо можна з собою взяти, наприклад, мікрофон і USB-дріт для підключення, і не треба тягнути звукову карту, і все рівно можна буде його використовувати. Ще сподобався його дизайн, ну і, звісно ж, сподобалося те, як він записує чи захоплює звук для стрімерів чи подкастерів. Це просто знахідка. Перевірив особисто. Тут могла бути інтеграція Twitch каналу. Tank 3, на мою думку, універсальний, крутий, динамічний мікрофон, що видає чудові результати, ще й стильний. Загалом, коротше, мабуть, я його залишу собі і буду тепер стрімером. А тепер що? А тепер говоримо далі, тільки в інший мікрофон. А тепер Tank 1 та аудіоінтерфейс Ampli 3 в комплекті до нього. В комплекті, тому що Tank 1 має підключення через XLR. І без аудіоінтерфейсу, в якому є XLR вхід, його не вийде підключити до вашого комп'ютера. Ну а як ви вже зрозуміли, то в Ampli 3 від Fifine є такий же вхід цей XLR. Тобто треба брати відразу комплект. Tank 1 і Ampli 3. Або, до прикладу, Tank 3. Оцей. Теж XLR. Берете файний комплект. Повертаючись до нашого Tank 1, то це такий реально танчик, що по вазі, що з вигляду. Тримаєш в руках, відчувається, що маєш якісну річ. Він і зібраний файно, і дизайн теж файний. Теж впишеться в якусь студію для подкастів, так і на стрімах буде мати файний вигляд в кадрі. Та і загалом мені особисто зовнішній вигляд цього мікрофону сподобався. Tank 1 – це динамічний мікрофон, що має кардіоїдну спрямованість, чутливість тут мінус 59 дБ, частотний діапазон від 50 до 15 кГц, від 50 Гц до 15 кГц. Максимальний рівень звукового тиску 130 дБ, тож можна навіть добряче покричати в нього під час тяжких каточок з друзями. Ну і як я вже говорив раніше, що все-таки в динамічних мікрофонах і в Tank 1 в тому числі ваш голос, а точніше всі його частоти, розкриваються досить файно, але все ж таки голос при однакових налаштуваннях в порівнянні з конденсаторними мікрофонами буде більш звучати бродкастерно. Буде бродкастерський, такий як в більшості подкастерів або як на радіо, загалом бродкастерський. Так от, серед трьох мікрофонів від Fifine, то Tank 1 при однакових налаштуваннях, нагадую, він реально відчувається найбільш таким бродкастерським. І я підмітив для себе особисто, що мені подобається от такий підхід до голосу. І мені здається, він офігезно підійде для стрімінгу або для записування подкастів, саме подкастів. Буде такий у вас оксамитовий бродкастерський офігезний голос. Ще, до речі, на мікрофоні є перемикачі. Один із них перемикач нижньої частоти, щоб від відсікався небажаний низькочастотний шум, і є перемикач для навпаки підсилення середніх частот. Це якщо вам раптом не подобається той самий бродкастерський звук, як подобається мені, і ви хочете підсилити середні частоти вашого голосу. Давайте так, на мою особисту думку, Tank 1 – це мегафайний та стильний мікрофон саме для запису подкастів чи стрімінгу, бо мені особисто подобається, як звучить голос, записаний на цей мікрофон, та і в кадрі він має чудовий вигляд. То все файно, звісно, але куди ж Tank 1 без аудіоінтерфейсу? Компанія, випускаючи свої мікрофони, це теж прекрасно розуміють, і вони мають для таких мікрофонів, і не тільки для своїх, в арсеналі цей самий аудіоінтерфейс. Вона ж звукова карта Ampli 3 для підключення як мікрофонів, так і для підключення ваших гітар, барабанів, чи на чому ви там любите пограти і позаписувати свою музику. Я буквально в цьому ж відео згадував, що можна змінювати звукові карти чи іншу апаратуру і при цьому залишати свій улюблений XLR мікрофон. Так от, в цієї медалі є також інша сторона. Маючи в себе в господарстві звуковуху Ampli 3 від Fifine, можна змінювати мікрофон, на який забажаєте, і вибрати саме свій. Так, дивіться, <laughs> в Ampli 3 є два комбінованих роз'єми XLR TRS для підключення мікрофонів чи інструментів. Спереду на корпусі також є джек для direct моніторингу, для моніторингу звуку в реальному часі. Для його посилення є відповідна крутілочка. І такі самі дві крутілочки, схожі на вигляд, є для посилення гучності мікрофону чи інструментів. Біля кожного XLR TRS роз'єму оці крутілочки є, теж вони додають своєї зручності під час використання різних мікрофонів, до прикладу, в одному аудіоінтерфейсі, ну або мікрофон плюс інструмент, і вам треба десь цей самий gain підняти, десь навпаки зменшити. Словом, зручно, тут нічого додати. Ще є додаткові парочка кнопульок для direct моніторингу, чи буде чути з одного пристрою звук, чи відразу з двох мікрофонів, якщо, власне, підключено два мікрофони, чи мікрофон плюс інструмент. Є кнопка, що вмикає фантомне живлення для мікрофона за потреби. І біля кожного XLR TRS роз'єму є по кнопці Inst. Це коли будете використовувати, підключати якісь інструменти. Ззаду на корпусі Ampli 3 є роз'єм Type-C для підключення до ваших комп'ютерів чи ноутбуків. Є два виходи, теж джеки для виводу звуку на колонки. Вони ж, як їх, монітори. Отуди во. Загалом, маючи Ampli 3, і якщо встановити додаткове програмне забезпечення, то можна капець як детально налаштувати свій мікрофон. Та й те, що можна підключати одночасно і мікрофон, і інструменти, теж крутий момент. Можна не тільки використовувати для стрімінгу, а й для запису подкастів, запису вокальних партій і ще купу різних крутих звукових двіжух. І про те, що я згадував вище, що маючи такий аудіоінтерфейс, можна змінювати, тестувати, перевіряти, підбирати під саме Свій голос, мікрофон — це теж файно. І, до речі, про цей момент. Я багато чув таких тез, що дуже важливо підібрати мікрофон саме під свій голос, під його частоти, щоб він звучав максимально круто та щоб правильно підібраний мікрофон розкрив весь потенціал вашого голосу. Ну, а для цього моменту в Fifine є інтерфейс, аудіоінтерфейс Ampli 3, і є просто сила селена цих самих мікрофонів, яких захочете на будь-який гаманець, і на будь-який смак, і на будь-який дизайн. Коротше, капець як багато. То що, підсумки про цих гаджети, девайси від Fifine? Значить що? На мою особисту думку, мікрофон Profile 3. Де він десь там? Так, на мою особисту думку, мікрофон Profile 3 чудово підійде для запису вокальних партій, для стрімінгу, якщо ви хочете максимально розкрити всі нотки свого голосу. Ну і ще він максимально user-friendly, щоб почати його якнайшвидше використання. Другий — це Tank 3. Мені особисто сподобався найбільше, саме через його універсальність, а точніше варіативність в підключенні. Хоч USB Type-C та без проблем, хоч XLR та без проблем. Та й в цілому мега файний мікрофон для запису подкастів та стрімінгу. <clears throat> А, до речі, навіть live-виступом, в принципі, можна валити на Tank 3. Ну, а Tank 1, на мою думку, це крутий та стильний мікрофон саме для стрімінгу чи записів подкастів, бо, ну, прямо от такий він вайб навіює і по дизайну, і по тому, як голос він записує та видає цей самий мікрофон. Ну, а про аудіоінтерфейс Ampli 3, то якщо ви плануєте будь-яку діяльність, де треба буде використовувати мікрофони, то цей гаджет просто must have. Така штука в господарстві точно знадобиться. Що ви думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, а я пішов стрімити з Tank 3. Ну а що, мікрофони є що записувати, є що говорити і так далі. Треба ще щось, правда, з камерою придумати, але то вже інше. Все, кайценат, я йду, тримайся. Всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь, якщо ще не підписані, тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть ваші здоровенні коментарі і підтримайте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось. Чи почуємося?